Преблагословенного, чудового, дай Боже, мирного і мужнього дня п'ятниці. Ростемо, цвітемо, пахнемо, вже навіть ялинки і смирічки пустили пагонці. Слухайте, життя триває, як би не було непросто в нинішній час. І сьогодні навчає нас добрий фільм або книжка. Такий файний фільм, відео короткий зробив отець Роман Лаба. Привіт, отець Роман, якщо бачите, про пастирів, точніше, проти пастирів. Скину посилання під відео внизу і, і там наголошує на це, що ну, одна з думок, які найбільше сподобалися, те, що питання от, невідвідування храмів чи там такої більшої пасивності людей, у, у, як символічно овечок із Слова Божого, з Біблії, то неодноразово наголошується, що це люди, щось з ними не так, щось з ними треба робити, бо до церкви не ходять, бо там закидають, над собою не працюють. Тому, слухайте, це така класна думка, і я так, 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 так само думаю, я так само це бачу із Слова Божого, що проблема відсутності пастви або загубленості пастви, то це є не проблема пастви, це проблема пастирів. В більшості проблеми дітей, це проблеми батьків. Тут коли, от коли діти там в телефонах сидять, ми не знаємо, тепер такі діти пішли, вони в телефонах сидять, то це проблема батьків. Беріть владу над своїми дітьми. Проблема пастви дуже часто це є проблема пастирів. Ні? Хтось сказав, що коли священник поганий, то, то просто церкві нема. Коли священник хороший, то церква непогана. Коли священник дуже-дуже хороший, ну, то церква тоді хороша. Розумієте? Тобто у великій мірі наша паства залежить від нас. І, і нам треба зрозуміти, це така класна думка, ці люди, які є у спільноті, у церкві, то це люди, яких треба, яких треба вести, яких треба пасти. Натомість пастирі насамперед покликані шукати інших. Цих кормиш, за цими дивишся, їх оберігаєш, але шукаєш інших, котрі погубилися, котрі розбиті, котрі нещасні, котрі понищені, зранені, то їх шукаєш. Це така крута думка. Тому якщо ви або лідер спільноти, або священник, або якийсь духовний, духовний провідник, або знаєтеся з якимось священником, з єпископом, то коли будете чути наступний раз такі скарги, бо щось це не так, люди якісь не такі, тепер такі тяжкі часи. Слухайте, завжди були тяжкі часи, завжди були часи непрості. Навпаки, тепер ще у певному питанні не, ми, нам легше виживати хоча б з тими інструментами, які маємо. Але проблема церкви о, у великій мірі це проблема лідерства, це проблема очолювання, це проблема попасування. Тобто того, як пастух веде, як пастух збирає, як пастух береже, лікує. Бо це, ви уявляєте, смішно, вийдіть тепер у гори, йдіть до, підіть до якоїсь, до якоїсь, до якогось пастуха і скажіть йому, що слухай, в тебе такі вівці твої, вони не ходять за тобою. Та ні, він каже, всі мої ходять, я своїх бережу.
І, і <laughs> вівтар добре знає, вівтар, Ватаг вівтар. <laughs> Ватаг добре знає, що проблема стада будь-яка – це проблема його. Він має забезпечити і безпеку, він має забезпечити пасовисько, і він має забезпечити, якщо хтось губиться, аби його знайти. Прикольно. Тому і це, це собі самі пригадуємо. Це пригадуємо собі, що з точки зору пастви. Якщо я маю проблеми, то до кого? Ну шукайте пастиря. Шукайте когось, хто на декілька кроків є вперед від вас, аби вам показав, в якому напрямку рухатися, а в якому не рухатися. І, а, а коли будете чути нарікання чергового пастиря, то скажіть йому, що це проблема не овечок, це проблема пастуха, це проблема того, хто пасе. А ти шукаєш, а ти знаходиш, а ти борешся за них, за тих, які заблудили. Ти молишся за них, ні? Ти ходиш за ними, ти шукаєш їх. То це проблема пастирів. Тому, товариство, беремося в руки, але так спокійно, ні? Не так, аби мене завтра пастирі побили. Але, але факт, що моліться за своїх пастирів, моліться за тих, хто очолює. А при нагоді, якщо будете мати можливість і, і таку ситуацію адекватну, то доброю, хорошою думкою братерсько нагадайте, що, слухайте, пастирю, вам би добре пасти не себе, а добре пасти би овечок. Вам би добре не себе пильнувати, а пильнувати тих, хто загубився, хто відбився. Добре? Тому, а, молимося і боремося духовно за всіх пастирів, не, за всіх єпископів, за кардиналів, за папу, за священників, місіонерів. А Б, якщо когось заносить біля вас, і ви можете на нього якось вплинути, можете до нього промовити, то скажіть: добре, отче, класно, але проблема стада – це насамперед проблема того, хто пасе, а не самих овечок. Бо овечки, вони що? Вони слухають, вони... їм треба пастися, їм треба гарно рости, їм треба гарно розвиватися, народжуватися, тішитися життю, славити Бога, ні? Тобто служити, працювати. А, а, а все це майже все залежить і ведення, і зростання, і розквіт від того, хто пасе, від того, хто очолює і хто веде, куди веде. Тому молимося, боремося, а при нагоді підказуємо, якщо є можливість адекватно для пастирів, аби стадо не розбігалося, аби ми розуміли, що це є наше, наша проблема і це питання, на яке ми можемо вплинути. Або духовно, молитовно, або безпосередньо. Тому пасім, пасімся, дозволяємо, аби нас пасли, і, і пасім тих, кого нам довірили, з любов'ю, з лагідністю, і так, аби дойти завжди до істинної кошари, до Царства Божого. Майтеся файно, мир вам!